Знову немає гарячої води через чергове відключення? Набридло чекати, поки бойлер нагріє воду. Немає гарячої води ні на кухні, ні у ванній. Доводиться мити руки холодною водою. Забудьте! У вас завжди буде гаряча вода з миттєвим водонагрівачем від Delimano. Він нагріває воду безпосередньо при її проходженні крізь нього, і ви отримуєте гарячу 60-градусну воду буквально за секунди. Економте гроші, електроенергію, воду, час і місце.
Щороку одне й те саме. У різних частинах міста влітку у багатоповерхових будинках відключають гарячу воду через профілактику. І жити 2, а то й більше тижнів без гарячої води дуже незручно. Роками я ламав голову над вирішенням проблеми, як просто і без зайвих витрат у теплій воді помити руки чи посуд. Я розглядав купу приладів, думав про великі бойлери та інші пристрої, однак врешті-решт зупинився на цьому невеликому мініатюрному варіанті.
Ви можете встановити миттєвий водонагрівач на кухні, у ванній чи навіть на дачі. Врешті-решт, ви можете мати гарячу воду у підвалі, гаражі та майстерні. Водонагрівач Delimano абсолютно безпечний у використанні, легко встановлюється, має елегантний дизайн і, найголовніше, він надзвичайно економічний.
З водонагрівачем Delimano гаряча вода подається миттєво. Одразу, як відкриваєш кран, отримуєш гарячу воду. У мене вдома центральне водопостачання. Хоча я і живу на першому поверсі, але гаряча вода не поступає швидко. Треба зачекати майже 10 хвилин і змарнувати купу літрів води для нагріву.
Неважливо, чи у вас бойлер, чи центральне водопостачання. Зазвичай гаряча вода потрібна вам одразу, і ви не маєте часу чекати на неї.
Це нагрівач, який гріє воду тоді, коли мені це потрібно. Мені це подобається найбільше. У бойлері повно води, що весь час всередині. Її треба гріти знов і знов, витрачаючи електроенергію. А тепер я можу отримати гарячу воду миттєво, просто повернувши кран.
Водонагрівач Delimano схожий на звичайний змішувач, але завдяки нагрівальному елементу всередині ви отримуєте гарячу воду до 60 градусів за кілька секунд. Ви регулюєте температуру води – крижана, холодна, тепла чи гаряча. Миттєвий водонагрівач Delimano абсолютно безпечний у використанні завдяки керамічному покриттю нагрівального елемента.
Це неймовірна покупка і просто незамінний прилад для кожної оселі, де бракує гарячої води. Адже я знаю, що щоразу, коли я прийду додому, у мене буде гаряча вода в крані. Треба лише увімкнути шнур в розетку.
Миттєвий водонагрівач Delimano легко встановлюється без жодних спеціальних інструментів.
Встановлення дуже просте. Перекриваєте систему загального водопостачання, приєднуєте шланг до холодної води, кріпите нагрівач.
Практично це й усе. Дуже просто, без зайвих зусиль.
Забудьте про кип'ятіння води у каструлях і нагрівання у електрочайниках. Це марна трата грошей та часу. Миттєвий водонагрівач Delimano економічний, оскільки нагріває лише ту воду, якою ви користуєтесь.
Просто відкриваєте кран і маєте гарячу воду. Це мрія кожної домогосподарки.
Він ідеально підходить і для подвійних раковин. Його можна повертати як завгодно. Коли вода занадто довго залишається в бойлері, вона застоюється. А водонагрівач Delimano значно гігієнічніший, адже нагріває безпосередньо ту воду, що проходить крізь нього.
Я навіть не очікував, що з ним можна ще й економити. Перш за все, я думав, як вирішити питання відсутності гарячої води. Але в ході вирішення цієї проблеми ми почали економити гроші. Це ще одна перевага. Це навіть перевершило мої сподівання. Тож я справді щасливий.
З миттєвим водонагрівачем Delimano ви економите гроші, електроенергію, воду, час і місце. Він нагріває безпосередньо воду і нагріває лише ту воду, яка вам потрібна.
Я б рекомендував його кожному, хто має проблеми з гарячою водою. У першу чергу таким, як я, хто стикається з відключенням гарячої води щоліта, мінімум на 2 тижні. Це також можуть бути гаражі, альтанки, літні будинки, в які ви, наприклад, не хочете вкладати великі гроші. Цей водонагрівач коштує небагато.
Телефонуйте прямо зараз і замовляйте водонагрівач Delimano прямо зараз. У вас завжди буде гаряча вода. Будь-де. Нагрівач і кран в одному зручному пристрої. Суперпрактичний водонагрівач стане вашим за надзвичайно вигідною ціною зі знижкою 200 гривень для всіх членів клубу 5 зірок.
Купуйте нашу продукцію у магазинах вашого міста. Зручний шопінг для всієї родини.